Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу зробити огляд і відгуки на два ліхтарика, які є у моєму користуванні від бренду Fenix. Ось відгуки мої будуть, можливо, трошки неоднозначні, тому буду вдячний за ваші коментарі і ваш досвід користування. Ось, значить, перший у нас на огляді ось такий малюк E вісімнадцять R модель називається. Ось він має тут магніт, тут батареї акумуляторні, які заряджаються. Ось тут вхід Type-C. Тут світиться індикатор зарядки. Є декілька режимів. Якщо два рази натиснути, то він блокується. Ось є тут сигнал ес о ес. Кліпса ось ця в міру жорстка. Її можна взагалі зняти і навіть розвернути собі там другим боком. Якщо десь хочеш зачепити собі там на кепку, на одяг, ще якісь потреби. Тут є отвори під шнурочки чи темляки. Ця частина, не пам'ятаю, що я казав, вона магнітиться, тобто на автомобіль можна прищепити і він буде стояти. Тобто відкрив капот, приліпив до капота з внутрішньої сторони і собі світиш, дивишся і так далі. Тобто ніби цікава модель, але вона має один дуже серйозний недостаток, і я про нього скажу, тому що а, я не можу з цим змиритися. Цей ліхтарик у мене приблизно а, три роки, і я звернув увагу на наступний момент. Він коли у мене десь там в кишені, я в темноті, звичайно, що в темноті, е, хочу витягнути, щоб ним скористатися. Ось, і я завжди плутаю е, цю кнопку з ось цим місцем, місцем зарядки. Тобто ти на ощупь береш, і ти не знаєш, де ця кнопка. І дуже часто я сюди тицюю, щоб його включити, і потім розумію, ага, це ж не кнопка, ось це кнопка.
Ось, тобто, ось цей отвір для зарядки, його треба було би перемістити, можливо, десь в цей кінець. І ти завжди розумів би, що якщо ти тут нащупав якийсь виступ, це значить кнопка. Або щоб кнопка була ось тут в торці. Тоді питань немає, ти в темноті завжди знаєш, що ти сюди натиснув і ти включив свій ліхтар. Але ось тут тицяти теж не завжди зручно. Мені здається, що саме зручніше все-таки ось цим пальцем, ось тут спереді, тицяти для того, щоб ліхтарик включити. Але ось це рішення Fenix відразу на одному рівні розмістити і зарядку, і кнопку, мені здається, це не дуже вдало. І я приблизно через три роки користування, так і не звик, не звикнувши до нього, я психанув і віддав цей ліхтарик дружині. Вона десь покористувалась, може, місяць-два. Я вже так з іронією кажу, як тобі там, ти звикла, не звикла, і вона не звикла. Їй незручно. Але так як вже кошти витрачені, він поюзаний, ну, він залишиться в нас, але все-таки це не є стовідсоткове задоволення користування ліхтарем. Але це не кінець історії, це тільки половина моєї претензії до даного бренда. Є ще ось такий ліхтар. Ось, і в мене з ним е, сталася наступна ситуація. Е, я пішов в іншу частину дому, щось мені треба було вечором взяти, світла відключали. І я цей ліхтар е, забув у тій частині дому. Десь через півгодини я зрозумів, що я десь ліхтар залишив. Я повертаюсь назад і чую в тій частині дому запах чогось смаленого. Я спочатку не зрозумів, що таке. Потім знаходжу цей ліхтар. Ліхтар стояв на старому кріслі, яке, яке мало м'яку обивку, і він ось так лежав на кріслі. І з-під ліхтаря йде легенький дим. Я зразу не зрозумів, що, що, що таке, але, звичайно, що я підбіг, піднімаю ліхтарик, а він, лежачи на кріслі, ця вся частина, вона нагрілась і вона почала плаватись. І почала плаватись ось ця зверху пластикова накладка захисна, і почало підгорати саме крісло.
Тобто, якщо би я не схаменувся і забув би взагалі про той ліхтар, то могла би бути в домі пожежа. Дуже вірогідно, що була би в домі пожежа. Звичайно, це мій затуп, що я ось так ліхтар і забув, і взагалі такою стороною, от ніколи такого не робіть, такою стороною його залишив на кріслі, але я навіть додуматись не міг, що взагалі така річ може бути. Тобто можна було би передбачити в ліхтарі, можливо, навіть якусь функцію, що він просто повністю відключився в разі, якщо сам ліхтар почне горіти. Як ви бачите, він горів. Просто горів. При тому, що цей ліхтар доволі дорогий, там десь його вартість на сьогодні біля чотирьох тисяч гривень. Звичайно, я не буду вже його так хаяти в кінець. В нього є якісь і позитивні сторони. Це якість його збірки. Він реально, я думаю, що його кинути десь там із другого поверху, з ним нічого не буде. Він дуже міцно зібраний. Тут якийсь, можливо, навіть авіаційний алюміній. Також цей ліхтар, він виконує функцію повербанка. Це дуже круто, коли ти особливо десь на природі. На природі ліхтар обов'язково має бути з собою. Телефони десь там підсаджуються, ти можеш від ліхтарика зарядитися. Це, на мою думку, дуже круто. Ось, ось ця підставка, що ти його можеш ставити під різними кутами, як прожектор, дуже зручна. Є отвір десь на штатив його закріпити. Потім ось тут є два магніти, можеш його зачепити куди-небудь. Ось, це є кнопка, коли ми можемо переключати також і на червоне світло. І можемо побачити, тут, тут є індикатор зарядки. І ще дуже класна штука. Ось ми його включаємо, виключаємо. Ось, він доволі потужно світить. Я не скажу, що тут в люменах. Ось, але тут є ще один, одна крутилка. І вона крутить на холодне і на жовте світло. Ось, дуже прикольна штука, коли десь там, не знаю, вечором я на природі і хочу почитати книжку, я собі просто роблю е, приємне жовте світло і читаю книжку і отримую задоволення. Тому що з білим світлом е, все-таки не те, а жовте це вже щось таке е, домашнє.
Але, знову ж таки, я повернусь до своїх претензій. Як могло так співпасти, що в мене тільки два ліхтаря Fenix і з двома у мене якісь качелі. Я думаю, що це не випадково, щось їхні там дизайнери, маркетологи і так далі, щось вони не дотягують, тому що я не думаю, що воно так мало би бути. Тому, якщо колись моє відео подивиться хтось там з представників Fenix, то можете взяти мої думки до уваги. Пишіть, який досвід у вас. Дякую за підписку. Всім гарного дня.